Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. У нас на концертах всегда многолюдно, наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім добрий вечір. Ми дуже раді всіх вас бачити. Не бачилися ми з вами дуже давно і в якийсь момент навіть думали, що вже не побачимося. Але слава Богу, слава Зе Се У, ми стоїмо на цій сцені, ви зараз в залі, і ми вам за це аплодуємо. Дякуємо вам. Хочу одразу сказати, що всі кошти, які ми сьогодні зберемо за квитки та сувенірну продукцію, ми перерахуємо в нашу благодійну організацію, яку ми заснували. Вона називається «Дизель фонд». І перша мета для цього фонду – це зібрати мільйон доларів для Зе Се У.
Усі зібрані кошти підуть на необхідні речі для Зе Се У. Ми продовжимо купляти машини, бронежилети, каски, рації, аптечки, все, що необхідно нашим захисникам, які наближають нас до перемоги.
Так, друзі, тому ми хочемо подякувати всім, хто придбав квитки, хто придбав сувенірну продукцію, можливо, хто сьогодні буде донатити. А, і все дуже просто. Подивіться, будь ласка, зараз з'явиться ось цей ку ар-код. Я думаю, ви все розумієте, у вас є смартфон. Навели, побачили і все зробили. Можливо, хтось сьогодні буде донатити, я впевнений в цьому.
Якщо не можете донатити, то не біда, бо якщо ви будете переглядати наші виступи на Ютубі чи на Фейсбуці, ви е, теж е, так само донатите, бо е, гроші за монетизацію ми теж перерахуємо е, в наш дизель-фонд. Так, ну, все сказав, все сказав.
Ну,
Мабуть, так.
Можемо починати.
Так, давай.
а, але я тільки нагадаю, що наш крайній концерт закінчився за шість годин до повномасштабного вторгнення двадцять третього лютого. А, і нехай після цього концерту, може і не через шість годин, але як найшвидше а, настане день нашої перемоги.
Дай Боже.
І ми обов'язково переможемо, тому що Україна – це країна героїв. Всі, хто захищає, рятує, працює, керує, донатить, волонтерить, розгрібає завали – всі герої.
Лікарі та парамедики – герої.
Волонтери та донатори – герої.
Працівники Д С Н С – герої.
Всі, хто допомагають з-за кордону, герої.
Бійці ТРО – герої!
І особлива подяка тим, завдяки кому наші діти можуть спати в своїх ліжках. Низький уклін Збройним силам України!
І серед дітей також є герої. Ось, наприклад, п'ятнадцятирічний хлопчик з Київської області Андрій Покраса допоміг Збройним силам України. Він виявив рух ворожої колони, а саме знявши це все на свій власний дрон.
Ви уявляєте, що для росіян е, означає власний дрон у п'ятнадцятирічного хлопця? У них не у всіх школах є туалети, а тут власний дрон.
А от шестирічна Соломійка з Дніпра. Вона своєю грою на флейті назбирала понад сто тридцять тисяч гривень для Зе Се У.
Ось так.
сто тридцять тисяч на флейті?
Так.
О, чекайте, чекайте.
Так почалося.
Женя.
А, зараз буде.
Якщо вона сто тридцять тисяч на флейті зібрала, то я на трембіті пару лямів назбираю зараз.
Женя, досить, ну голова болить.
Я знаю. Хочете, щоб я перестав, задонатьте десять тисяч на Зе Се У. Виведіть ку ар код.
Задонать.
Все, я вже доначу, доначу.
А моя героїня – це а, маленька дівчинка Валерія а, Єжова. Їй одинадцять років. А вона сиділа біля супермаркету та грала з всіма бажаючими е, в шашки. І хто і е, програвав, е, давав гроші на Зе Се У. А програвали всі, бо вона е, чемпіонка світу.
І багато назбирала.
А, понад сто тисяч гривень.
Оу.
Ось так.
До речі, до речі, а, ви знаєте, Валерія позавчора, позавчора принесла до дизель-фонду тридцять тисяч гривень. Це правда.
Дякуємо.
Сашко, а хто твій улюблений герой?
А, пес Патрон.
Ну я серйозно.
Серйозно. Він з березня місяця виявив більше, ніж дев'яносто вибухових предметів. А скільки він російської техніки обіцяв?
Це капець.
Так, згодна, він герой. А хто, окрім пса, для тебе герой?
Мій кіт. Кіт динаміт. Він таку гору навалив в бак танку, що він не завівся. <laughs>
Ну, не хочеш сказати, не кажи.
Ну добре, добре, скажу. Мій герой – це прикордонник зі Зміїного Роман Грибов.
О,
О, так, він крутий, розкажи, що він робив?
Так.
О.
Його зброя, як і наша, це слово. І це таке слово. Він так точно показав напрямок руху корабля.
дуже чітко.
Да-да.
Красавчик просто.
Да, і саме з цієї фрази і почався наш спротив, пам'ятаєте?
Ага. Mm-hmm. Так. Це не якийсь там Гагарін, поїхали. Куда поїхали? Зачем поїхали? А тут конкретно. Та пішов ти куди?
Та Женя!
О! Бачите?
До речі, в мене ще є герої, це українські хлібороби. Бо сіяти і збирати врожай під ворожі вистріли на замінованих полях – це справжній подвиг.
А ще, а ще одна моя героїня – це е, бабуся з, з Дніпра. Їй вісімдесят років, а вона кожного дня плела е, е, маскувальні сітки.
Я так розумію, вдень вона плела сітки, а вночі носочки і тактичні рукавички.
Може бути.
Жень, ти знаєш, я думаю, що твоїй сценічній бабусі треба зустрітися з твоєю героїнею, тому що їм буде про що побалакати, я думаю.
Згодна!
Тихо, тихо.
Ой! Е, зустрінемося, щось е, по, поплетемо разом.
Звичайно.
О, Дімон, а у тебе хто герой?
Слухайте, ну в мене багато героїв. Це і провідниці потягів, які евакували людей на Західну Україну, це і волонтери, які їх там зустрічали. Але я хочу вам розказати про героя України, підполковника Дмитра Шумакова. Його дивізіон збив одразу шість ракет за три хвилини. Уявляєте?
Шість ракет.
Шість ракет за три хвилини?
Шість ракет за три хвилини. Так. Але, що важливо, ці ракети прилетіли з Білорусі. Я про це хочу поговорити. Тому що я впевнений, що прийде час, коли ці ракети повернуться на батьківщину. А саме, а саме до людини, в якій є карти, яка знає, откуда готовилось нападіння.
Женька, а ти кого вважаєш своїм героєм?
О, мої герої – це сумська тероборона, яка у лютому нещадно трощила рашистів під Сумами. Навіть кажуть, що е, до сумської тероборони вже півроку НАТО проситься.
А, а вони що?
Вони їм поки відмовляють. Кажуть, ми спочатку Україну відвоюємо, а вже потім будемо думати, як їм той блок НАТО захищати.
Знаєте, а мій герой, отой маленький хлопчик з Маріуполя, біля театру, пам'ятаєте?
Молодці.
Який не побоявся і вийшов на площу, закутаний в прапор України. Такий маленький хлопчик сміливіше за всіх загарбників.
Мені здається, що ми, українці, зараз всі трохи схожі на цього маріупольського хлопчика, закутані в прапор. І всі ми втратили щось важливе, і всі ми прагнемо тільки одного – перемоги. І тому сьогодні ми починаємо
Українське.
незламне.
Благодійне.
Мужнє.
Патріотичне!
Непереможне.
Народне.
Наше!
Дизель шоу!
Дизель шоу. У нас на концертах всегда многолюдно. Наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу.